Любителі кросі у раз на рік проводять найбільшу вечірку по цей бік год Вечір любителів кросів! Руки догори! <тас> <Hey. тас> Вітаємо нашого переможця! Виграв? Як тебе звати? Едсон. Ці кроси змінять усе. Лишається п'ять секунд. Залишайтеся тут. Фу, він засунув в мене ногу. А мені він подобається. А другий де я повинен знайти той кров! Камінчик, я підбитий, я надто гарний, щоб помирати. Думаю, тобі знадобляться мої знання міста. Мені треба знайти брата. То як вибрати з цієї в'язниці? Це не в'язниця. Радше сказати рай. Хай що це таке? Ой, це щось не те. Гей, навіть не думай про це. Попереджаю назад. Я маю знайти сестру. Як ми знайдемо одного кроса в такому великому місті, як Нью-Йорк? Цей крос непогано літає. <рес> Так, давай, так. Давай. Я поранений. Тож тобі доведеться нести мене решту шляху. <зву> Нам треба якнайшвидше вгору. <зву> якнайшвидше? Ми не їздимо так повільно. Що? <зву> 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 Але ті алкини були особливими. Він відчуває справжній біль. <зву> Бачу, він такий засмучений. <зву> Мені подобається життя поза коробкою. Довіряєш мені? На нулько, мануль ліцоків! Колекціонер зв'язався з маніяком, Не бійтесь, я маю Ти, Почекай! Кроси, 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 агор! Кроси мовчать, коли говоримо, ми конверси.